Ісус мав 2000 років тому таку саму проблему, яку і ми сьогодні часто маємо в церкві. Багато людей, які не бажають мінятися, їх влаштовує їх стиль життя, критикують церкву, звісно, можливо, і мають рацію, але бажають якихось знаків. Багато людей серед нас теж в церкві Христовій їздять на різні паломництва, щоб, можливо, побачити якесь чудо, можливо, це мені допоможе. От якби я побачив, там пророкують різні пророки нашого часу, такі деколи в лапках, а деколи дійсно, можливо, і справжні, мають бути знаки на небі, має бути це, інше. І люди шукають цих знаків, але ми вже отримали знак 2000 років тому. Прийшов на землю Син Божий. Він нас відкупив своєю кров'ю, своїм життям, віддав за нас життя. Якого ще більше знаку можемо просити? Ті люди в часи Ісуса, вони бачили Його, відчували, що це був великий пророк. Але все рівно навіть тим людям, які бачили всі чуда, їм бракувало ще чогось. Тому що справа була в закам'янілості їх сердець. І сьогодні є спомин блаженного Гонората Козмінського пресвітера. Цікава історія цього блаженного, тому що народжується в часі окупації, територія Польщі була під царською Росією, в католицькій сім'ї, християнській, добре сформований, в молодому віці чує ці віяння світу, просвітництво, і хлопець молодий, як завжди, молодь вся є максималістами. Він стає з такого віруючого, стає атеїстом. А навіть не просто таким атеїстом, а знаю такої молоді багато, або таких людей, які приходять для того, щоб задати такі запитання, щоб сказати, от бачиш, ти не є переконаний в твоїй вірі, от бачиш, ти неправду кажеш. І цей молодий чоловік мав такий теж досвід такого спротиву. Потім іде навчатись. Навчається, хоче бути архітектором, звикла річ. Невідомо з яких причин потрапляє у в'язницю на рік. Нічого поганого не зробив. Там хворіє тифом.
Має неймовірне навернення, тому що пізніше вже описував, що до нього сам Христос прийшов. Часом шкода, що ми, люди, є такі вперті, що нам потрібно пройти через такі міцні випробування, щоб аж досвідчити, що Господь Бог є любов, що Він є, що Він милосердний, що Він є той, який нас завжди хоче врятувати, який нас створив. Цей молодий чоловік після таких досвідів, а ще мав, напевно, більше, хоче теж вступити в монастир. І тут всі матері, які так люблять і моляться за священників, і він приходить до своїх батьків, які є християни, католики, переконані, хочу йти в монастир. Ой, Божечко, що ж це буде, бідна наша дитина. Але в кінці мав міцний характер, отримується благословення, іде в монастир. І там в короткому часі теж висвячується, проходить всю формацію. І цікавого є знов того, що він був прекрасним проповідником і мав плани проповідувати, навчати. Дуже люди любили слухати його, але було повстання національне, жорстоко потім придушене проти цієї окупаційної влади, і забороняють всі монастирі. І пізніше Господь так провадить, що живе в такому теж укритому житті, є сповідником. Щось, чого взагалі часто недоцінюється, але велика кількість душ була врятована завдяки його праці. Казала мені сестра Агнеса, що називали отця Гонората в'язнем сповідальниці. Більше 2000 мав духовних дочок, яких сповідав, супроводжував. З 1853 року по 1895 засновує згромадження. Отже, ця сповідь була для нього теж можливістю бачити ці особливо обдаровані душі Божою благодаттю, які потім були цими співзасновницями, співзасновниками цих згромаджень. Вважав, що укрите життя монаше є надзвичайно важливе. Тому сестри, які були засновані, не мали монаших габітів, а лише жили укрито. І вони мали змінювати цей світ сучасний через свою присутність в різних місцях, працюючи як звиклі люди, тільки своїм прикладом мали людей вести до Бога.
Великі речі. 26 згромаджень, 16 до сьогодні, 17 до сьогодні функціонують. Яких більше знаків хочемо? Можемо бачити неймовірних великих святих, які присвятили своє життя, які засновували згромадження, був великим прихильником Матері Божої. Любив Марію, вважав, що через любов до Марії можна швидше прийти до Ісуса. В місяці жовтні знову ж таки любив Розарій, любив молитву до Марії. Всі ці знаки, які дає нам Господь через своїх блаженних, святих, через різні чуда, Господь хоче сказати: «Я є серед вас, я є з вами». Єдине, чого потребуємо, це щоб наші серця закам'янілі ставали серцями наверненими, серцями відкритими на Бога, на Боже милосердя. Амінь.